Привіт! Сьогодні ми з тобою створимо настільну гру з пінопласту. Вдома завжди знайдуться картонні коробки чи пінопласт, що залишився від покупки, яку принесли батьки колись з магазину. Звичайна коробка перетворюється у будиночок принцеси чи у стратегічну фортецю. А залишки клаптиків тканини, картону, знайдені за диваном деталі старих іграшок у піратську карту скарбів. Отож, ми знайшли пінопласт, який нам треба поділити на цеглинки. У нашому випадку вони матимуть розмір 5 на 7 см. Розмічаємо за допомогою олівця та лінійки та розрізатимемо. Не забувай, різати треба на якійсь старій поверхні, а не на новому столі. Спитай діда чи тата, на якій саме. Розрізати зручно канцелярським ножем. Та це важко, тому можеш попросити батьків. Будь дуже обережний. У нас вийшло 17 цеглинок. Усі ми їх використаємо для нашої гри. Цікаво, скільки вийде у тебе і які правила своєї гри ти вигадаєш. Старою газетою застеляємо поверхню та розмалюємо наші цеглинки улюбленими кольорами. Ми взяли три основні кольори. Як ти пам'ятаєш, це червоний, жовтий та синій. І один колір похідний. В даному випадку це зелений, бо ж його можна створити змішуванням жовтого та синього. Пригадуєш? Отож, у нас вийшло по 4 цеглинки кожного кольору. А 5 ми замальовувати не будемо, а наклеїмо на них вирізаних зі старих журналів улюблених героїв. У нас це Губка Боб, Людина-павук, Джейк з країни Небувалі та мій улюблений герой з мультфільму «Тачки» веселий і смішний сирник. За правилами нашої гри нам ще не вистачає дійових осіб. Для цього з корку від вина виготовляємо голови, ріжемо як ковбасу. Потім вирізаємо трикутники зі сторонами приблизно 3-4 см. Кількість трикутників залежить від кількості членів у твоїй родині. У нас, наприклад, четверо – тато, мама, брат, сестричка. Отже, всього по 4. Тепер нанизуємо на зубочистки голови та тулуби і розмальовуємо, надаючи героям характерних рис наших рідних. Ось, наприклад, улюблена сорочечка сестрички у червону смужку.
Не забуваємо про веселе обличчя з ластовинням. Зображення чотирьох героїв приклеюємо до цеглин, а решта пронумеруємо. Наливаємо гаряче какао у горнята та кличемо рідних до гри. У нашому випадку, якщо попадаєш на червону цеглину, пропускаєш хід. На жовту міняєшся місцями з гравцем, який лідирує. На синю – крок назад. На зелену виконуєш бонусне завдання. Кожному на початку видаємо картку бажаного героя. І якщо гравець потрапляє на цеглину із відповідним зображенням, то звільняється від виконання завдань. Головне, не забувай, завдання мають бути добрими. Чи обійняти усіх присутніх у кімнаті, чи закинути зефір до рота. Веселої гри! Па-па!